Ірині Кіндрачук сімдесят п'ять років. Жінка веде активний спосіб життя та займається спортом. І навіть записалася на факультатив зі скандинавської ходьби в новому спортивно-оздоровчому факультеті університету третього віку.
Я частково займаюся нею. Зараз там така групка у нас є. Я ходжу, але тут я дуже довольна, що сюди, рада, що можна буде сюди прийти і тут також позаніматися. За це, це те, що мене зараз мені потрібно на, на даний момент, я так думаю.
Юрій Мазуркевич – студент університету третього віку вже понад півроку. Вивчає англійську та румунську, а тепер планує додати до розкладу ще й спорт.
Я запланував і, і, волей, і волейбол, і, і настільний теніс. Ну такі рухливі, тому що е, якщо пенсіонер, то потрібно ще і рухатись. Не просто сидіти, як кажуть, матрасником бути.
Університет третього віку працює при комунальному центрі «Турбота» з дві тисячі чотирнадцятого року. Тут люди поважного віку можуть безоплатно відвідувати різні заняття, знайомитися, активно проводити час. Для спортивного факультету кошти на ремонт майданчика виділила міська рада, а з облаштуванням допомогли міжнародні партнери.
І коли ми побачили, що тут є гарна територія, але вона не облаштована, на жаль, то, звісно, звернулися до донорів для того, щоб вони підтримали і зробили нам такий чудовий простір. Всі доріжки, які ви бачите для скандинавської ходьби, альтанка, лавочки, сітка, тенісний стіл, освітлення, посадили багато кущів, рослин.
На новому факультеті можна займатися волейболом, шахами та шашками, бадмінтоном, настільним тенісом, скандинавською ходьбою, спортивною гімнастикою та трудотерапією. Спортивне обладнання для занять спортом закупив благодійний фонд «Рокада».
Ми починали працювати, співпрацювати з цим університетом ще на початку війни в двадцять другому році, і все це має дуже цікавий розвиток, тому що людей похилого віку, які прибувають в Чернівці, стає все більше, і їм дуже складно інтегруватися.
Активність, спілкування та нові можливості. Саме так у Чернівцях змінюють уявлення про життя після шістдесяти. Ініціативу вже підтримали десятки людей, і їх з кожним днем стає більше. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.